Бориспіль святкує Масляну, що розпочинає весняний цикл традиційних свят українців. Це неповторне, веселе, колоритне свято, що сягає корінням глибини століть і сповнене народними традиціями, обрядами та ритуалами. Попри мінус на термометрі і сніг у повітрі, святкування Масляної відбулося як по маслу. Несприятлива погода не злякала бориспільців, а навпаки, підбадьорила підтримати весну, що має покласти край холодній зимі. Свято, що символізує пробудження природи, у місті відзначається 4 роки поспіль. От тільки цьогоріч влада Борисполя відступила від сценарію і традиційними млинцями та кулішем частувала не у міському парку культури та відпочинку, а на центральній площі міста. 16 березня відбулося грандіозне святкування напередодні Великого посту. Розпочав масштабне дійство бориспільський хор народної пісні «Червона калина».
Добрий день вам, люди, хай добро вам буде, хай щедрим сонечком доля посміхається, гарною піснею серце звеселяється, хай завжди родить нива, щоб жилось вам, люди, щасливо, хай завжди родить нива, щоб жилось вам, люди, щасливо, хай у вашій хаті завжди буде свято, хліба в достатку вам і ковбаси шинкою, радості, злагоди з хорошою жінкою, синів дочок родили, щоб жилось вам, люди, щасливо.
Тиждень напередодні Великого посту в народі називали бабським. В цей період чоловіки повинні були слухатися і догоджати жінкам. Часи змінюються, але знання залишаються. Про цю традицію розповів міський голова Анатолій Федорчук, вітаючи бориспільців з великим святом Масляної.
Я хотів би вам всім побажати, щоб ми позитивно мислили, щоб ми дійсно поважали жінку, щоб ми шанували традиції нашого українського народу. І мені дуже приємно, що хай ще не до кінця наша реконструйована площа, але ми вже перший захід такий проводимо саме Масляну на цій площі. Я бажаю всім щастя, здоров'я, процвітання.
І хай буде завжди в кожного із нас тільки весна в душі. Святом всіх!
Мешканка Борисполя Анна Лутфуліна на святкування Масляної прийшла з дитиною та подругою вперше. Жінка поділилася враженнями, що зламали стереотипи масових гулянь.
Сподобалось, да, дуже весело, весела музика, такі ведучі цікаві, дуже багато всього цікавого продається, для дітей цікаві. Пряники ми купили собі, мед купили. От, єдине, що не встигли попасти чомусь на млинці, вже, мабуть, це популярний такий продукт, і всі вже розкупили. От, тому ми прийшли вже пізно і не встигли, на жаль, на млинці.
Пані Анна запевнила, як тільки прийде додому, напече на всю родину млинців. Танцювальною композицією усіх потішив народний хореографічний колектив «Радість», керівником якого є Ірина Хижна.
В рамках святкування Масляної у Борисполі відбувся фестиваль «Весняне дерево». Усі навчальні заклади та дитячі садочки міста прикрашали дерева на центральній площі, за що отримали подарунки від члена Ради ділових жінок України Ніни Доктренко.
Что я хочу вам сегодня сказать? Борисполь – самый классный город на земле. Поверьте. Люди самые классные. И в рамках проекта, который мы начали в Борисполе 13 февраля, стартовал проект «Небайдужість». Он начался с города Борисполя. Что я хочу вам сказать? Действительно, где ваше сердце? Чувствуете, да? Оно у вас стучит, всегда кричит, оно у вас действительно небайдуже. Поэтому я вас поздравляю всех с праздником, желаю всего самого доброго. И мы все с вами вместе, держась за руки, сделаем очень много, а тем более у вас такой голова. Всех с праздником!
За активну позицію по відношенню до святкування Масляної у Борисполі кожен заклад, що брав участь у фестивалі «Весняне дерево», отримав подарунок. За один ранок діти з дерева завдяки виробам власними руками зробили символ продовження роду, що піднімав настрій кожному, хто проходив повз.
Дети пятой школы – это начальное звено. Дети, которым по 6, по 7, по 8 лет, они готовили такие украшения из соленого теста, лепили такие игрушки. Вот, например, вы видите петушок, да? Вот, слепленный очень аккуратно, детки старались, вырезали из теста стекером, а затем красками, акварелью и гуашью, то есть смешанная техника называется, они раскрашивали эти игрушки. Вот мы видим здесь петушка, здесь мы вот видим такой вот бублик, видите, такой как настоящий. И много вот игрушек, вот, например, вот если можно здесь увидеть, вот сердце, видите, сердце такое, вот, детки лепили, то есть они как бы представили свое дерево на масляную в таком ракурсе.
Інспектор громадського порядку, а також керівник гуртку декоративно-прикладного мистецтва Олена Семенчук на святкування Масляної прийшла не лише щоб повболівати за учнів школи лінгвістики, а й по службі. Млинці спробувала, концерт послухала, але ні на секунду не забула про свою місію.
Никаких нарушений нету, в общем, все спокойно, так, как и должно быть. Вот. Так что мы также смотрим, чтобы все были довольны, что если какие-то есть нюансы, вот, мы подходим, объясняем. Вот. Ну и в целом, в общем-то, праздник проходит очень хорошо, спокойно, вот, празднично, у всех хорошее настроение. Вот. Приятно то, что в городе Борисполе При поддержке нашего мэра, при поддержке городского совета, что смогли организовать для людей праздник, чтобы люди получили удовольствие.
Нікого не залишили байдужими дівчата в костюмах, які розважали публіку. Їхня роль на святкуванні Масляної була очевидною. Вони ряжені.
Всією сім'єю, всією ріднею до нас завітайте. Усім друзям та гостям щирі привітання. Хай здійсняться незабаром ваші сподівання.
Прийшла масляна до нас, її зустрічаєм з варениками, з калачем, з сиром, маслом і млинцем. Хто радіє сонцю і квітам, хай весну зустрічає. До нас масляна красуня на двір заїжджає.
Ой, Масляна, ти ж гарна, зустрічаємо тебе файно, ми тобою любуємось і млинцями об'їдаємось.
Оксана Онищенко та Анна Коломієць – представники молодіжного парламенту, яких запросили в якості волонтерів. Дівчата розповіли про свої образи та зізналися, що намагаються святкувати Масляну щороку і такої погоди, як цьогоріч, не пам'ятають, але все одно в захваті від організованого.
Цей раз щось зима затягнулася у нас. Але я думаю, що це все рівно не перешкода для людей. Дуже багато зібралось людей, всі святкують, тому все чудово.
Досить весело, і в цьому році, мені здається, набагато більше людей зібралось. Якось вони стали активнішими і приймають участь у житті міста.
Колегою по ролі у святкуванні Масляної для Оксани та Анни є Михайло Назаренко. Хлопець приїхав з Рогозова, бо у Борисполі живуть рідні. Для юнака це вперше участь в образі та ще й Бога Сонця. Михайло розповів, що з-поміж запропонованого на святкуванні у Борисполі найбільше виділяється, та поділився враженнями.
Стовп, Марена виділяється. Сцена, музика, все.
А на стовп полізеш?
Так. Тільки не в цьому костюмі. Дуже подобається це святкування. Все на ньому хорошо. Це перший раз я бачу таку дуже хорошу масляну.
На центральній площі міста організатори влаштували різні види розваг на будь-який смак. Прилавки з їжею, сувенірною продукцією, стіл для проведення змагань з армреслінгу. Але яка ж масляна без стовпа, вершини якого має дістатися сміливець задля того, щоб зняти черевик із клаптиком паперу, на якому зазначена назва призу.
Андрій Шевченко не просто заліз на стовп, а зробив це двічі, за що у подарунок отримав фен для дружини, для себе праску. Взнаки дається підготовка з п'ятирічним досвідом, що дозволила Олександру подолати вертикальну відстань дерев'яного велетня. У змаганнях з армреслінгу у чоловіка третє місце.
Каждый год залажу на столбы, участвую в Масленице. Каждый год снимаю призы, подарки. Ну, занимаюсь спортом, естественно. Вратоборец клуб. Но в этом году бревно повыше, чем в прошлых годах в парке были. Намного тяжелее. Но все равно справился.
Міський голова подарунками нагородив кожного, кому вдалося зняти черевика зі стовпа. Цьогорічне святкування Масляної відкриє Борисполю нові горизонти. Мер міста Анатолій Федорчук розповів про відмінність організації цього року від попередніх і привітав усіх зі святом.
І ми цю традицію далі будемо започатковувати. Тепер Масляна, принаймні, у нас буде проводитися тільки на центральній площі. Плюс ще така цікава відмінність, що 15 дошкільних навчальних закладів і шкіл взяли участь у прикрашанні дерев. От я думаю, можливо, ми навіть і це на Великодні свята теж започаткуємо. І дуже приємно, що сьогодні наші мешканці йдуть під деревами і фотографуються. Ну, а так, людей більше, не дивлячись на те, що зараз мінус 5, в душі, я думаю, в кожного вже весна. Вже в цьому році зима нас, ну, не жалувала. Вже, якщо чесно, то особисто вона мені надоїла дуже. Прибирання снігу і так далі. От. Тому я бажаю всім, і в тому числі телерадіостудії «Бориспіль», щоб в душі була завжди весна.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів, що святкування на центральній площі міста – вдала ідея. Із потеплінням має продовжитися реконструкція площі, де на місці стовпа буде фонтан, а до 2015 року буде виконано всі роботи згідно затвердженому проекту. Микола Петрович впевнений, що погана погода все одно не стала на заваді перед тими, хто хотів відсвяткувати Масляну.
Погода трошки підвела, холодно на вулиці, але хто захотів прийняти участь, всі люди прийшли, прийняли участь в святкуванні проводів зими. Завтра ми будемо святкувати Прощену неділю. От, і, звичайно, що ми повинні бути добрими, один одному бажати тільки добра і прощати все те зло, яке є на світі, яке ми, може, як кажуть, непроизвольно один одному робимо. Так що я всіх вітаю із Масляною, всім бажаю приємної, теплої весни, хорошого літа, ну і, звичайно, здоров'я, кохання і благополуччя.
Заступник міського голови Людмила Пасенко подякувала працівникам освітянської галузі, завдяки яким у сніжну погоду дерева учасники фестивалю розцвіли. Також Людмила Василівна відзначила комунальні служби за креативний підхід у виборі стовпа, що за якісними показниками відрізняється від минулорічних з хорошого боку. Пані Людмила наголосила, що усі, хто брав участь в організації проведення Масляної, молодці. Заступник міського голови виділила працівників культури, які організували концертну програму. Людмила Василівна поділилася враженнями від побаченого і почутого.
Я отримую від цього задоволення, тому що якщо це подобається людям, значить, ми на своєму місці, і ми для того, щоб дійсно готувати такі дійства, які подобаються нашим людям. І навіть якби трошки менше людей прийшло, то я переконана, все рівно ці свята, народні гуляння треба проводити. Вони повертають нас до витоків наших пращурів, до наших традицій, звичаїв. І я думаю, це саме те, що буде залишатися в пам'яті усіх. Тому що наші щоденні будні треба скрашувати святами, отакими веселими гуляннями, не дивлячись ні на що.
Заступник мера не пройшла повз дерево бажань, що для Борисполя є нововведенням, з якого для себе зняла символічну іграшку з побажанням. Головний спеціаліст управління культури, сім'ї, молоді та спорту Бориспільської міської ради Наталія Бондаренко в супроводі народного ансамблю танцю «Міленіум» подарувала присутнім музичну композицію.
Долю створює руками, як хлібину теплу на столі. Ми не обираєм тільки маму і куточок рідної землі. Ми не обираєм тільки маму і куточок рідної землі. Рідна і єдина, завжди повертаємось здаля, а коли не згода у родині, плаче і матуся, і дитя. А коли не згода у родині, плаче і матуся, і дитя. Рідна земля золотими мріями Прийде в твій дім лагідна весна, доля моя буде з Україною, стільки країн, а любов одна.
Бориспілець Олексій Лосєв на святкування Масляної прийшов з другом. Хлопчик розповів, що йому найбільше сподобалося і що скуштував.
Мені сподобалось, як залазили на стовбур.
А млинці сьогодні їв?
Да.
Ну і як тобі млинці?
Сподобалось.
А крім млинців?
Ще шашлик смачний.
Клавдія Щербакова, виконуюча обов'язки директора кооперативного ринку, який функціонує щонеділі. Разом з працівниками кафе «Тереза» жінка готувала шашлик, що не залишив нікого байдужим.
Праздник сегодня как никогда в Борисполе удался. Замечательно, сама организация прекрасная, люди довольны, подходят, благодарят. Спасибо, спасибо, спасибо. Самое большое для нас – это спасибо в сфере обслуживания. Вы согласны или нет? Мы лично довольны. Если говорят спасибо, значит, мы довольны. А мы всем желаем здоровья, да и все. Здоровья, здоровья, здоровья. Всех благ вам.
Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая, как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий, потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая, как шагнешь за порог, всюду иней. А из окон порог синий, синий.
Музична композиція Наталії Маркевич не залишила нікого байдужим, а навпаки, змусила стати в танок.
Веселіше, молодці! Пускай счастливые часов не наблюдают и разливают свои трели в сонных рощах соловьи. На небе звезды словно астры расцветают, а сердцу вновь и вновь так хочется.
Родзинкою святкування для бориспільців стало традиційне спалення опудала зими – Марени.
Зиму провели, весну зустріли. Тепер готуємося до тепла. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, "Тема тижня", телеканал "Бориспіль".